І Христину Касперську подарувати нам емоції, зворушення, бо знаємо, що її голос серця також лунає на всю Україну, прославляє Христа і прославляє нашу державу. Тож зустрічайте, Христина Касперська.
Раз. Дякую. Христос рождається. Сьогодні трошки представили наших діток. Вони, бідні, розхвилювалися, тому що дуже-дуже манюсінькі дітки, їм тільки п'ять рочків, і це для них сьогодні дебютний виступ. Так що дякую вам дуже за підтримку, що підтримали. Я сьогодні так само експромтом буду для вас колядувати, без музиканта, тому прошу вашої підтримки. Ви знаєте таку колядку, але я її привезла з Мостищини, і там вона дуже популярна. І хотіла би її тут представити, і підспівуйте. На Рождество Христа ангел прилетів, прилетів із неба, людям розповів. Радуйтеся нині по всій Україні на Рождество Христове. Радуйтеся нині по всій Україні на Рождество Христове. Люди, як впізнали ту ясну зорю, пішли, поклін дали Богу і царю. Богу поклін дали, Христа привітали і матір Його святу. Богу поклін дали, Христа привітали і матір Його святу. А Ірод злостивий, як Бога впізнав, всіх дітей побити воїнам сказав, всіх дітей побили, мечі потопили, а Ісус в Єгипті жив. Всіх дітей побили, мечі потопили, а Ісус в Єгипті жив. Ісусе рожденний, просимо тя ми, неньку Україну ти нам воскреси, воскреси державу України славу, бо в неволі тяжко жить. Воскреси Державу України славу, бо в неволі тяжко жить. Дякую.